19 червня о другій половині дня до служби порятунку 101 надійшла інформація про необхідність надання допомоги на озері Чернече в місті Глухів. На місце виклику прибуло відділення чергового караулу 10-ї державної пожежно-рятувальної частини.
За попередньою інформацією, човен чоловіка перекинувся, і він опинився в воді на середині озера. До місця події негайно прибули співробітники ДСНС, використовуючи свій плавзасіб. Дістались до потерпілого, потім швидко його транспортували на берег і передали медикам. Як результат, життя чоловіка врятовано. Ми вкотре закликаємо громадян дотримуватись елементарних вимог безпеки, відпочиваючи на водних об'єктах.
Також 19 червня о 18 годині до служби порятунку 101 надійшла інформація про пожежу в житловому будинку на двох господарів по проспекту Миру в місті Конотоп. На місце виклику прибув черговий караул 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та добровільна пожежна команда місцевого підприємства.
Горіння відбувалося в одній половині помешкання. Саме в тому приміщенні, де виникла пожежа, знаходилось дуже багато легкозаймистих речей домашнього вжитку, тому і в цьому і полягала складність ліквідації даної пожежі. Проте наші співробітники впорались і вогонь не перекинувся на іншу частину будинку. За попередньою інформацією, до займання призвело коротке замикання електричної мережі. Тому ми вкотре закликаємо громадян, будь ласка, слідкуйте за графіками відключення електромережі і дбайте за станом своїх електромереж.
Рятувальники наголошують: дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності.